Так, я достатньо набився з монстрами, е, е, гарно впорався з використанням катани, і тепер треба сісти в крісло за комп'ютер і трохи нормально побалдіти. Назва компанії. Е, так, ось така в нас є назва компанії. Е, потужна і абревіатура. Е, досвід у е, е, прийнятті амбіцій. Ім'я гравця. Звісно ж, це буде Олег Василенко. Е, з власну компанію заснував з розробки ігор, і мій офіс розташований в гаражі. І я єдиний працівник. Та, ну та нормально. Так, створити нову гру. Бляха, задовбав мене. Повідомлення. Навчальні повідомлення вимкнути нафіг, бляха. Я професіонал. Концепт гри. Називається вона Гордий е, сокіл вдома. Так, обрати тематику. Е, колонізація. Е, жанр. Е, стратегія. Пригодницька. О, пригодницька. І платформа буде, звісно ж, комп'ютер. Далі. два де графіка, ну зрозуміло, можна тексти там, але я що дурний, має бути графіка. Так, ну давай. Гордий сокіл вдома працює. Так. Геймплей. Ні, рушій нафіг геймплей отак. Я просто знаю, як це працює, я вже експерт, ну, я просто трошки розбираюся. Так, дизайн рівнів, штучний інтелект, який, бляха. Діалоги, дизайн рівнів, ну та-та. Та давай трошки більше. От летять, летять кружечки, летять. Полетіли кружечки. Так. Е- дизайн світу максимум, графіка мінімум. Е- ну, може трошки більше. Ну, трошки так. І звук гамняний буде звук. Ну так. Все, полетіли. Так, а ну. Так. Кружечка летять. Летять кружечка, а ну. Так, і тут видалення багів ще є. Так, ну. О. О, дивися, як настріляв. дев'ять дизайну, сім технологій. Так, це мій досвід. А чого я червоний? Позбутися гри, бляха. Та ну. Так, і одразу треба створювати нову. Е, нова буде... Був гордий сокіл, в мене тут що є? Давай міфологію. Рольова міфологія. Концепт медузи. Ну, на комп'ютері, ясно, що нормально. О, перші оцінки для гри Гордий сокіл вдома. Ану.
Ну, чотири, ну, нормально, нормально. п'ять. Informed Gamer. Нормальний ти тип. Ок. Game Hero. Ну то ти. Що ти там знаєш? Потужна дупа. Новачки в ігровій відео... Бляха, в індустрії відеоігор. Так, задовільна оцінка. Так, ну добре. Стадія розробки один. Концепт медузи. Міфологія рольова. Та тут те саме, що. Так, а ну о, продажі летять, летять продажі. сімдесят друге місце в хіт-параді. дев'ять фанатів, ти що? Діалоги, дизайн рівнів теж нормальний. Все, добре є. Дизайн світу. Звук геть не треба, графіка теж гамно. От дизайн світу максимум. Просто щоб аж, аж обкакатися. Ну добре, нові рекорди. тринадцять десять. Це взагалі просто зараз індустрія вибухне, випустити. Бляха, ти Star Games, ти, ти не Star Games, ти мікродурік. О, а це вже хороші оцінки пішли. Акцент на дизайн світу дуже допоміг цій грі. Дякую. п'ять шість шість шість. Має потенціал. Реально. Так, Говодоре джі шістдесят чотири випереджає своїх конкурентів в секторі е, Personal Computers. Е, споживачі надають перевагу нижчій вартості, більшій наявності на ринку і конфігурації заліза. Та й що, блін. Експерти щось там кажуть. Та мені все одно, слухай, я тут в підвалі сижу, в мене є тачка. Ага. <clears throat> Добренько. Подорож в часі — це або пригодницька, або рольова. Ну, екшен навряд, симулятор теж щось таке дивно. Або рольова, або пригодницька. Ну, я б хотів рольову. Рольова. Дав копня прадіду. Ну, дизайн страшенний. Дизайн такий, що я би насправді сам хотів це побачити, що тут таке. Оцінки для нової гри дав копня прадіду. Ану. Вісім, нічогенька, нічогенька, бляха. Це потужняцька. Подивися, що стало. Так, е, дослідження. Е, нова тематика, ні. Власний ігрові, ігровий рушій, так. Розпочати дослідження. Ану, тематика. О, середньовіччя. Ану. Так, е, графіка. Ігровий рушій. Спочатку треба його перейменувати. Запуск. Отака горда назва. Е, лінійний сюжет. Збереження і навчальні повідомлення. Створити рушій. Я все впихнув туди, тому що ну, треба брати від життя максимум. Прибульці, стратегія, е, комп'ютер і запуск. І написати е, начувайся Срако. І, і знак оклику. Ну, щось таке гамно вийшло, що я навіть не знаю, як, як його випускати. Начувайся, срако. А ну. Дев'ять! Продовження гри хоче начувайся, срако? Дев'ять! Дев'ять? Відмінно, а за що такі? Так, спочатку треба створити новий рушій. Новий рушій е, для смаку перець. Так, два D мені не потрібно, я роблю три D. Лінійний, покращення юзабіліті, редактор рівнів і моно. <clears throat> Так, це для дорослих, для всіх, для дітей. Для дітей віртуальний улюбленець, жанр, симулятор, платформа. Мабуть, що ось цей маленький прикол. Для смаку перець. І гра називається так. Гра називається Брудний кіготь. Ось так от буде називатися гра. Брудний кіготь. Дев'ять? Чому дев'ять? Десять. О. Десять. Дев'ять. Ну, нормально. Чимало грошенят і репутації. Е... Перемістити компанію на новий рівень, так? О, новий офіс. Так, найняти. Е, бюджет. Скільки дати? Та дам, не знаю, сто... Ні, десь двісті десять тисяч на складні алгоритми. Трентон Вотерс. Тром Референсес. Семюель Рі... Ну це геть якийсь дурний. Так, оцей нормальний. Наняти. А чого він знаменитість? Так, і наняти ще когось. Е, хочу ще собі. Ну, то давай десь так, так само двісті двадцять тисяч там, портфоліо. Е, Мігеру Майо... Майомото. Наняти. Е, нова гра. Перегони. Симулятор. Також оце для смаку перець. Так. Е, е, таксі для... Для душі. Для дітей буде.
Набрав собі людей, бляха, а, а робиться те саме, що й було до цього. Так, таксі для душі оцінюється в вісім. В дев'ять. В дев'ять. І сі- так, за контрактом. Видавця, точніше, знайти. ен ел о ні. Будь-яка тематика, будь-який жанр. Що, я тоді роблю бойові мистецтва, екшен для дорослих, назва. Бляха. Катана ката. Угу. Катана ката.